Доброго дня, дітки! А ви знаєте, як важко птахам доводиться взимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Я зараз вам розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає навесні або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати та сховати до п'ятнадцяти кілограм насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку, ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягідки горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сіренькі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі вони видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових та соснових шишок.
Діти, а вам сподобалось наше заняття? Запам'ятали зимуючих птахів? Обов'язково разом з татусем змайструйте годівничку. До нових зустрічей, малята!